Добрий день, малята! Святий Миколай приніс подаруночки для звіряток, а для яких відгадайте. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Правильно, лисичка. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, пізнали, друзі? Так, вовка. Влітку сіренькі, а взимку біленькі, довгі вуха має, швидко він стрибає. Так, це зайчик. Малята, подумайте, а на яку геометричну фігуру схожа ялинка? Так, ялинка схожа на трикутник зеленого кольору. Нашим звіряткам під ялиночку Святий Миколай поклав чарівну торбинку. А що в тій торбинці? Давайте ми подивимось. Що приніс Святий Миколай для лисички? Квадрати. А якого кольору квадрати? Правильно, червоного. Скільки червоних квадратів у лисички? Два червоних квадрата у лисички. А що в мішечку для зайчика? Правильно, кружечки. Якого кольору круги? Так, жовтого. Скільки кругів для зайчика? Так, у зайчика три жовтих круга. А що ж в мішечку для вовка? А для вовка прямокутники. Якого кольору прямокутники? Прямокутники блакитного кольору. А скільки прямокутників? У вовка чотири блакитних прямокутника. А як можна одним словом назвати трикутник, квадрат, круг та прямокутник?
Правильно, це все геометричні фігури. А зараз давайте прикрасимо нашу ялиночку для наших звіряток. Внизу ялинки розмістіть прямокутники. Ось так. По центру викладіть круги. Ось так. А вгорі викладіть квадрати. Ось така геометрична, гарна ялиночка вийшла у наших звіряток. Молодці, малята! До нових зустрічей!